Сьогодні кожен виробник вівсянки, мюслів або сніданків швидкого приготування стверджує, що сніданок – це найголовніший прийом їжі за день. Чи дійсно це так і можна жити без сніданків чи ні? Давайте подивимось в дослідження і взагалі звідки пішло це твердження. В попередніх випусках ми вже розвінчували з вами міфи про десять тисяч кроків на день. Давайте сьогодні поговоримо про їжу, де реальність, а де міфи, вигадані маркетологом. Давайте сьогодні розбиратися. Приємного перегляду! Почнемо з найсильнішого, найдовшого і до сьогоднішнього дня активно використаного в рекламі твердження про те, що сніданок – це найголовніший прийом їжі за день. Чи дійсно це так? І чому всі виробники сніданків до сьогоднішнього дня про це активно говорять з реклами і упаковок? Дослідження про те, що сніданок впливає на схуднення, дійсно є. Але давайте їх прочитаємо. Твердження таких досліджень зводяться до того, що бі ем ай у людей, які снідають, є менше, ніж двадцять п'ять, що в принципі відповідає нормі і дійсно відповідає за струнку, класну підтягнуту фігуру. Але в цих дослідженнях взагалі не вказується, по-перше, чим снідають люди, чи це мюслі, чи це вівсянка, чи яблуко. Суть одна. По-друге, немає портрету аудиторії, яка приймає участь в цих дослідженнях. Можливо, учасники цього дослідження всі спортсмени і суперактивні люди, тому в них, власне, бі ем ай і індекс маси трошечки нижчі, ніж середньостатистичного американця. Більш того, якщо покопатися глибше, то таких досліджень можна знайти навіть декілька. І всі вони плюс-мінус говорять одне й те саме, що якщо ти снідаєш, то твій бі ем ай і індекс маси і тіла, відповідно, буде в нормі. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені вирішили нарешті докопатися до правди в цих досліджень і нарешті підтвердити чи спростувати гіпотезу про те, що сніданок хоч якось залежить від вашого схуднення чи набору ваги. Оновлені дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року з чітким портретом аудиторії, з фіксуванням, що саме їдять люди, як змінюється їх дієта, показали, що жодного значення сніданок на вагу взагалі не справляє. І всі попередні дослідження можна весело анулювати, тому що вони не мають жодної статистичної об'єктивності. Більше того, аналізуючи архіви досліджень, знайшли об'єктивні підтвердження того, що щоденний сніданок може допомагати вам набирати вагу. Проте, чи є залежність зі схудненням, останнє дослідження цього не підтверджує взагалі. Звідси питання, що це за міф і чого до сьогоднішнього дня в нього всі вірять? А все почалося з сімейного бізнесу і двох джентльменів, братів Кілок, які мали свій родинний санаторіум, скажімо собі, такий спа-центр, в якому вони проводили ряд лікувальних і спортивних процедур для біологічного відпочинку. Біологічний – це цитата з їх реклами. Відповідно, в цьому санаторії вони вигадували все, починаючи від сніданків і закінчуючи активностями на протязі дня.
Так от, щодо сніданків. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році один з братів вигадав на сніданок кукурудзяні пластівці. А в тисяча дев'ятсот шостому році почали масове виробництво і постачання вже в магазини. Так от, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вийшла рекламна стаття про ці мюслі в одному з хелсі журналів, яка мала дослівну цитату, що сніданок – це найважливіший прийом їжі за день. Цю цитату і ідею миттєво забрали в масове виробництво абсолютно всі конкуренти від вівсянки до пластівців і мюслі, які, змінюючи слова, в принципі, залишали ту саму ідею, що сніданок є найважливішою частиною дня. Величезна галузь виробництва сніданків до сьогоднішнього дня активно використовують цей сенс. Так, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вже провели велику кількість досліджень на цю тему, але, як ми з вами підкреслили, не всі з них об'єктивні. Питання чому? Ну, хоча б тільки тому, що автори цих досліджень є фірма Kellogg ю ес ей, тобто, власне, виробники цих кукурудзяних пластівців. Нащо вони роблять ці дослідження? Ну, для того, щоб обійти законодавство і вставити певний клейм на упаковку чи в рекламу, треба спиратися на дослідження. Відкрию вам секрет. Для виробників не тільки їжі, а й взагалі інших продуктів, наприклад, косметика, набагато простіше провести внутрішнє дослідження, заклеймувати їх своєю фірмою і використовувати висновки цього дослідження для клеймування упаковок або реклами. Так робить величезна кількість брендів на різних ринках, не тільки харчової промисловості, а й косметичної. Висновок: можна пропускати сніданки і почувати себе так само класно, як і люди, які їдять сніданки. І жодної залежності з вашою вагою в плані схуднення тут точно немає. А про те, що це найважливіший прийом дня, теж можете своїм бабусям підсунути дослідження на цю тему і все ж таки залишитися при більш здоровому пізнішому бранчі. Другий міф, який дуже плавно виходить з першого, це, звичайно, про здоровість мюслів, які насправді не такі вже здорові. Адже при обробці вони втрачають свої корисні властивості. Середня калорійність мюслів все біля п'ятисот, ну і я вже мовчу про кількість цукру. Наступний міф – це легкість в їжі. Давайте відкрию вам правду, не все так легко з цими продуктами, як здається. Адже знежирений йогурт насправді дуже класний трік. Дуже часто для того, щоб отримати знежирений йогурт, додається величезна кількість цукру і жирність в результаті взагалі не зменшується. Адже під час знежирення втрачаються смакові якості, їх треба якось перекривати або цукром, або іншими некорисними інгредієнтами. Тому звертайте увагу, що знежиреність взагалі нікому не допомагає. Краще візьміть з нормальною жирністю, від нього буде більше користі для вас і вашого організму. Дуже популярною приставкою, наприклад, в хлібобулочних виробах може бути надпис трансжирами, де вказано нуль грамів. Проте Згідно міжнародного законодавства можна вказувати до нуль цілих п'ять десятих грамів трансжирів. Тому взагалі ті продукти, де пишеться, що немає трансжирів, насправді вони можуть бути просто в дуже маленькій кількості. Але їх наявність все рівно не дає вашому здоров'ю нічого доброго. Наступний міф – це трохи вигадане горіхове молоко. Більшість напоїв, які називаються як горіхове молоко, це просто, по суті, рисове борошно з сиропом. Тому будьте обережні, намагаючись замінити нормальне молоко або безлактозне молоко на якесь горіхове. Дуже популярний клейм фітнес дає плюс тридцять відсотків в продажах, а в складі дає нічого хорошого. І одним з підтверджень цього може бути, наприклад, ціна на ці фітнес-батончики. Подивіться їх склад, і ви будете неприємно здивовані кількістю цукру і дивних елементів всередині. Одним з таких клеймів так само є клейм дитячий кетчуп, чи сосиски, чи пюрешки, немає жодної різниці. Подивіться знову ж таки склад і зверніть увагу, що приставка дитячий дає плюс п'ятнадцять відсотків в продажах, але не дає нічого корисного звиклим шкідливим продуктам. Ще один дуже популярний харчовий міф – це про коричневий цукор, який нібито корисніший, ніж білий. Єдина різниця цих цукрів – це їх походження, адже білий походить з цукрового буряка, а коричневий походить з тростини. Відрізняються переважно ціною і, власне, звідки вони походять. По своїм характеристикам вони взагалі не відрізняються один від одного. Тому якщо ви намагаєтеся бути хелсі, краще зверніться до нутриціолога. Ще один дієтичний міф, який закружляли маркетологи Суперактивна, це магічні здібності ягоди годжі.
Це магічні здібності ягоди годжі.
Так от, відкрию правду, немає в них нічого магічнішого, ніж то, що є в нашій смородині або чорниці. Так само велика кількість вітаміну С і так само мають поліфеноли. Тому чи є сенс переплачувати за сушену дорогущу ягоду? Ні. Купуйте вітчизняну смородину чорницю і радійте, дівчата, таким самим магічним здібностям і здоровому харчуванню. І останній міф на сьогодні – це про зелену каву, яка нібито здоровіша, має менше кофеїну і взагалі яких тільки клеймів на ній можна прочитати. Я скажу чесно, що це звичайна кава, яка просто не обсмажена і вона має абсолютно таку саму кількість кофеїна, як і звичайна кава. Тому, якщо ви дійсно хочете здорово харчуватися, звертайтеся до дієтологів і нутриціологів в залежності від стану вашого здоров'я. А всі ці міфи давайте залишимо маркетологам, і ми вже з ними попрацюємо. Напишіть в коментарях, які ще міфи харчової промисловості ви знаєте, і давайте їх обговоримо. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.